Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу записати гороскоп для стрільця на 2025 рік. Стрільці постійно розкидаються, тому не можуть відчути повноту щастя в коханні. Вони можуть отримати задоволення від спілкування з величезною кількістю людей, після чого здивуються, коли їх дорікнуть у легковажності. На закиди своїх супутників життя вони відповідають роздратуванням і, як правило, зневажають. У рік синьої змії в кінці року активується лінія катастроф. Ось бачите, це лінія катастроф, щоб ви уявляли собі. От. Або випалений шлях. Бо на вашому знаку рухатиметься сонце. По вашому знаку рухатиметься сонце у цей час Меркурій, Венера, Марс та Чорний місяць. От. І негатив буде знищуватись, і разом з ним руйнуватимуться хибні цілі, ідеї та небезпечні стосунки. Стрільців можуть звинуватити у шахрайстві, сумнівні друзі чи партнери підставити, щоб скинути на них свою провину. Щоб запобігти такому розвитку подій, стрільцям треба бути уважними на початку та протягом року, не йти на сумнівні операції, не порушувати закон. Таким чином, зірки обіцяють стрільцям у рік синьої змії серйозні випробування та зміни глобального характеру. Але деякі зміни будуть кармою, розплатою за скоєні гріхи. Завдяки цим випробуванням стрільці повністю перебудують свій внутрішній світ. Деякі покаються у своїх гріхах. Ті, хто не побачить своїх недоліків, нічого не змінить у своєму внутрішньому світі, тому зазнають несподіваних втрат. Хто здоров'ям, а разом з ними життя, хто сім'ю, дітей, а хто імідж, становище та свободу.
Зірки не радять, щоб стрільці одразу ж брались за якусь нову справу. Навпаки, слід робити все повільно, ретельно все продумавши і написавши чіткий план. Тоді успіх у будь-якій справі гарантовано. Стрільцям буде дано кілька шансів покращити своє майбутнє, але їх необхідно ретельно розглянути, щоб ними правильно скористатись. Не бійтеся експериментувати, але робіть це продумано. Це гарний час робити щось на майбутнє. Стрільців чекають цілком цікаві подорожі та нові знайомства, з'являться нові друзі та приятелі. В особистому житті на стрільців чекають позитивні зміни, а от здоров'ям доведеться дуже серйозно займатися протягом року. Грошовий гороскоп. З самого початку року стрільці почнуть шукати нові джерела доходу, бо грошей їм не вистачатиме. Можливо, на горизонті з'являться нові проекти. А якщо стрільці мріять обійняти керівну посаду, то це вдалий час для здійснення своїх планів. Беріть ініціативу до рук з перших днів року. Якщо стрільці діятимуть наполегливо, вони матимуть такий відмінний результат, на який навіть не розраховували. Сума прибутків збільшиться в рази. Стрільці швидко прийматимуть рішення та вкладатимуть гроші у прибуткові проекти. Відмінний рік для того, щоб зайнятися торгівлею, та це та сфера, де представники цього знаку можуть повністю реалізувати себе. У середині року багато уваги доведеться приділяти документації, щоб у фінансових питаннях не настав крах. Краще в цьому випадку звернутися до фахівців, юристів чи нотаріусів, досвідчених бухгалтерів. Не виключено, що конкуренти почнуть тим часом шукати компромат, щоб вибивати вас із колії. Потрібні деякі засоби, щоб вирішити цю проблему. Не шкодуйте цих грошей, інакше втратите набагато більше. Може з'явитись якийсь покровитель, який запропонує вам цікаву угоду чи вигідний підробіток. Стрільці можуть до кінця року накопичити достатню суму, щоб вирушити у круїз із своєю родиною або зробити велику грошову покупку. Кар'єра. На початку 25-го року стрільцям захочеться розширити рамки своєї діяльності та зайнятися чимось новим. Вони активно зав'язатимуть нові знайомства, щоб якось повністю реалізувати себе у професійній діяльності. У кожній новій людині стрільці шукатимуть вигоду та можливість піднятись по кар'єрним сходам. І хоча початок року не обіцяє суттєвих змін, до середини року події почнуть розвиватись настільки стрімко, що іноді стрільці не встигатимуть. Ось ми побачимо це. Ось стрільці. У цей період необхідна повна концентрація на роботі та повна самовіддача. Наприкінці року стрільці ризикнуть, щоб чогось досягти. Загалом протягом всього року професійна діяльність для цього знаку зодіака стоятиме на першому місці. Висока ймовірність дальнього відрядження, яке докорінно змінить вашу кар'єру, навіть закордонне відрядження. Але бійтесь, саме після цього відрядження можливе підвищення, але бійтеся заздрості та підступу. Буде чимало ситуацій, коли ваші недоброзичливці захочуть вас очорнити та вставити палиці у колеса. Варто чітко контролювати свої дії та поменше базікати. Не підпускайте до себе надто близько сторонніх людей і якнайменше їх посвячуйте у свої професійні плани. Період, коли цю роботу потрібно чітко планувати, інакше ви просто не зможете контролювати та не встигнете все зробити. Частіше радьтесь з начальством, це буде оцінено належним чином. Пропонуйте сміливо свої ідеї та докладно розповідайте про переваги того чи іншого проєкту. Можливо, ви займетесь новим напрямком, який принесе вам і добрі гроші, і задоволення. Здоров'я. Рік, коли потрібно ретельну увагу приділяти режиму харчування та раціону. Стрільці люблять щільно поїсти, особливо ввечері, і це не зовсім сприятливо позначиться на фігурі, а тим більше на шлунку. Можуть виникнути серйозні захворювання із печінкою, шлунком, шлунковою залозою. Доведеться досить довго сидіти на вимушеній дієті, щоб відновити своє здоров'я. Стрільці з насолодою сприйматимуть усі принади природи. Вони багато часу будуть проводити на свіжому повітрі, що сприятиме посиленню імунітету. Але не у всіх стрільців здоров'я виявиться міцним. Можливі часті застуди та вірусні захворювання, причому стрільці будуть Песимістично сприймати будь-яку недугу. Їм здаватиметься, що доля піддає їх невиправдано сильним випробуванням. У середині року можливі навіть серйозні захворювання, які призводять на лікарняне ліжко або на операційний стіл. Проблеми зі шлунком, безсоння, мігрені – ось основні вороги стрільців. Потрібно не лише лікуватись за допомогою ліків, а й дати можливість своєму організму самостійно відновлюватись. Зверніть увагу на нервову систему, яка переживатиме напругу. Більше гуляйте біля води, яка діє на стрільців сприятливо. Варто також повністю змінити свій раціон та додати до нього більше рослинної їжі. Складіть графік режиму прийому їжі, більше гуляйте і за першим нездужанням вирушайте до лікаря. На цьому я хочу закінчити і побажати стрільцям всього найкращого, міцного здоров'я, щастя, успіхів. До побачення, дорогі друзі. Дякую за увагу.